Доброго здоров'я, пані і панове! Телеканал «Рада» продовжує своє мовлення. Це проект «Власний погляд». В цей момент у нас в гостях народний депутат України Андрій Мохник. Пане Андрію, доброго здоров'я.
Вітаю.
Користуючись нагодою, оскільки ви вперше в нашій студії вже е, за каденції народного депутата, вітаю вас із набранням чинності цього звання, оскільки е, часто ми зустрічалися тут ще на підходах.
Дякую.
А, і таким чином, е, зайшовши всередину Верховної Ради в якості народних депутатів, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», врешті-решт, фракція «Свобода», е, побачила що?
Ми побачили, що партія регіонів і їхні сателіти-комуністи, і ті самовисуванці, які доєдналися до фракції партії регіонів, вони намагаються продовжувати роботу та, чи проводити роботу Ради сьомого скликання, так це як було в шостому.
Угу. Ви з цим не погоджуєтесь? А як ви уявляєте собі роботу Верховної Ради України сьомого скликання?
Безперечно. Має, має бути відновлено, встановлено конституційний порядок в сесійній залі, має бути проводитися засідання, мають відповідності з регламентом. Все ж виписано.
Угу.
Подобається комусь, не подобається. Тоді або треба міняти норми, або йти відповідно до регламенту. Має бути обов'язково персональне голосування і мають бути якісь принципи. Бо на сьогодні ми бачимо, що партія регіонів діє тільки за принципом сили. Там немає принципів народовладдя, там тільки принцип сили – передавити, передушити. Навіть оця ситуація з Табаловими, яких вони в себе пригріли, насправді ті два голоси їм нічого не вирішували.
Угу.
Але кілька разів були сутички під трибуною, власне, через те, що партія регіонів не хотіла заблокувати їхні картки. Тобто ці два голоси їм не давали там більшість чи меншість.
Ну, абсолютно.
Тобто, насправді, не, не в них йшлося. Йшлося в тому, щоб, щоб партія регіонів пішла на принцип передусити, передавити і показати, що буде так, як вони скажуть. Ми з цим не погодилися.
А, пане Андрію, власне, от ви не погодились. От е, більшість народних депутатів провладної фракції, е, експерти деякі, говорять про те, що, точніше, е, вимальовують поведінку чи якби стиль роботи «Свободи» в сесійній залі такими приблизно словами, як емоційність, ейфорічність, бажання, щоб їх запам'ятали. От, а як ви би назвали? Це показові два дні, тому що стільки камер було, чи це система роботи «Свободи» у е, новому парламенті?
Я думаю, що в кожної нормальної людини викликає обурення порушення закону, тим більше, якщо воно робиться демонстративно. І то, що ми допускали емоції, це цілком природньо, коли йде порушення регламенту. Насправді, ми ж не емоційно щось вимагаємо. Сядьте так, дивіться в камери, посміхайтеся, там ще щось.
Угу, угу.
Ми вимагаємо те, що передбачено Конституцією і регламентом. Ми даємо завжди чіткі посилання на те, що ми робимо відповідно до регламенту чи Конституції. І тільки потім можна говорити про певні, якби, емоційні речі. Але з іншого боку, у нас є інша складова. Наприклад, я думаю, всі запам'ятали виступи наших речників Юрія Михальчишина, Олександра Сича, Ірини Фаріон, які аргументовано, чітко, ясно висловили позицію. І там не було емоцій, але там була твердість, там була сила, там було, власне, розуміння свободи, яким чином має працювати український парламент, які мають бути взаємини між парламентом і урядом.
Угу.
Власне, аргументація, чому ми не будемо підтримувати Миколу Азарова на посаду прем'єр-міністра, чому ми будемо голосувати проти і так далі.
Ну, тим не менш, Микола Азаров став прем'єр-міністром і вже є а його же слова на засіданні Кабінету міністрів, ну, правда, він ще в процесі формування, про те, що він запрошує опозицію до діалогу з усіх нагальних питань, і стратегічних, і тактичних по а, життєдіяльності української держави. Свобода буде брати участь в таких перемовинах? І якщо буде, то з якої позиції?
Безперечно, якщо мова буде йти про те, що е, має бути діалог між парламентом і урядом, то наша фракція буде висловлювати свою позицію, і ми вважаємо, що треба доносити до вух Миколи Азарова, що є інша, відмінна від е, там, точки зору адміністрації президента, там, наприклад, позиція щодо Митного союзу.
Угу.
Причому вона, та позиція цілком така вибухонебезпечна, як для України, тому що багато українців просто не сприймають входження в Митний союз, тому що вони розуміють, що оцей союз – це, по суті, новітній Совєтський Союз, тобто будь-яке утворення Москви з центром прийняття рішень в Кремлі – це завжди ярмо на шиї України.
Угу. Угу. Угу.
Але виросло ціле покоління українців, які не знали Совєтського Союзу, які не знали взагалі, жили тільки в українській незалежній державі. Це ровесники незалежності, які сьогодні обирають владу. І ми просто маємо обов'язок говорити уряду, говорити прем'єр-міністру про те, що так робити не можна.
Угу.
Тому що далі йдуть наслідки. Наслідки цілком серйозні. Тобто в Україні буде політична криза, в Україні буде протистояння, причому протистояння не між різними частинами України, а протистояння між народ, між народом і, власне, владою, яка проводить антинародну політику.
Угу. Ну, врешті-решт, про яку політичну кризу можна йтися, якщо президент, спікер парламенту, прем'єр-міністр, вони представники однієї політичної сили. Більше того, ані Свобода, ані об'єднана опозиція в парламенті не має більшості, а рішення приймаються більшістю голосів. Яка тут тактика поведінки вашої буде, якщо будуть рішення прийматися, які, наприклад, ідуть в розріз категоричний з вашою позицією, але на які ви голосами вплинути не можете?
Є, по-перше, питання, власне, знову ж таки, визначені законом. Та? Тобто, наприклад, Митний союз не передбачений українським законодавством. Закон про засади внутрішньої і зовнішньої політики, вони можуть це міняти, але ми ще раз і ще раз наголошуємо, що вони можуть це робити, але не узурпувати владу, не діяти так, тому що їм хочеться, тому що в них сила зараз є, тому що вони можуть зіткнутися з іншою силою, яка прийде з вулиці, і вони мають це пам'ятати.
Але Верховна Рада може все міняти.
І саме тому «Свобода» наполягає на тому, щоб опозиція отримала комітети, які будуть виконувати контроль за діями влади. Тобто то, що було у дві тисячі сьомому році, коли опозиції, а в опозиції тоді, тоді була партія регіонів, в парламенті надали бюджетний комітет, регламентний комітет.
Але сьогодні ситуація виглядає трошки іншою, на розподілі комітетів в тому числі.
Безперечно, я ще раз, ми, коли ми говоримо про демократичні принципи, принципи народовладдя, є право більшості, і вони голосують, але знову ж таки персонально мають голосувати, а є право меншості, яка е, має контролювати цю владу. Тому що якщо не буде контролю, то це значить буде узурпація влади, буде продовжено те, що Україна буде скочуватися до е, недемократичних, авторитарних тенденцій. І, власне, ми маємо приклад сусідньої Білорусі, де Олександр Лукашенко є, по суті, там повновласним володарем, і е, парламент, уряд і все інше це виконує декоративну функцію.
Тобто аргумент – це вулиця. В тому числі.
Якщо, якщо не діють аргументи під час перемовин, під час того, що ми посилаємося на е, якісь серйозні е, речі, то, відповідно, немає іншого шляху.
Угу.
Зрештою, коли ми говоримо про вулицю, це питання е, народного волевиявлення, це питання референдуму, це питання того, що для того, щоб вступати в будь-які наддержавні утворення, треба ставити про це питання перед громадою і отримати вотум довіри до того чи іншого питання.
Угу.
Якщо цього немає, якщо це вирішилося в вузькому колі осіб, тому що їм так вигідно сьогодні, то це ніяке не народовладдя. Більше того, хочу наголосити, першого грудня українська нація більше ніж дев'яносто відсотків голосів віддала, власне, за те, щоб бути незалежною українською державою.
А представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», деякі, були вже народними депутатами України, але як фракція, як політична, е, я узагальнюючи говорю, як в принципі говорячи.
Один. О, Олег Тягнибок.
Тепер, як е, політична сила, е, ви сформували фракцію, вперше за великим рахунком зайшли в парламент і навіть отримали е, посаду віце-спікера. Яким чином ви її будете використовувати, цю посаду, з урахуванням того, що ну, дехто говорить про те, що там ну, номінативна ця посада, вона майже ні на що не впливає. Для чого «Свободі» потрібен віце-спікер?
По-перше, я хотів би підкреслити, що опозиційні сили боролися за посаду першого віце-спікера, як це передбачено в європейських країнах.
От. І навіть український досвід політичний так.
Посада і навіть український політичний досвід, і Лавринович був першим заступником голови Верховної Ради України при голові Яценюкові.
Угу.
Тобто це, це все логічно і правильно. Ми вертаємося, що партія регіонів не приймає такі аргументи. Вони кажуть, нас більше, ми вас переголосуємо. Але посаду віце-спікера, тобто просто заступника, вони віддали, ну, ніби як за незначущістю. Так? Ця посада – це посада не тільки свободи. І ви бачили, що висували три політичні сили – Удар, Свобода і Батьківщина.
Угу.
Одним поданням, яке зачитував Арсеній Яценюк, висували Кошулинського як представника опозиційних сил в президію Верховної Ради України.
Угу.
Це теж один з елементів контролю. А щодо значущості чи малозначущості, я би сказав, що український політичний досвід показує, що в певні критичні моменти навіть ця посада може стати ключовою.
Угу.
Можемо нагадати ситуацію з так званою Оксамитовою парламентською революцією. Там, звісно, бу...
З українським домом.
та, з українським домом. Тобто Віктор Медведчук політичними опонентами, противниками якого ми є, ми говоримо зараз суто про посаду.
Угу. Так.
Він тоді, маючи посаду першого, маючи посаду заступника, він, в принципі, став мотором отих змін, які, по суті, викинули комуністів і зробили їх потім простими сателітами інших олігархічних сил.
Угу.
Тобто до того часу комуністи мали повновладдя в парламенті, а після цього, і це, в принципі, позитивний досвід, комуністи почали сходити на маргінес.
Угу. Угу.
Я думаю, що в наступному скликанні їх не буде.
Ну, а з усього видно, що е, «Свобода» не буде займати якоїсь позиції пасивної, ви достатньо активної, і дипломатичні паспорти вас не зламають, якісь пільги депутатські. Бо, знову ж таки, закиди є.
Закиди в чому? Є, є, є.
Взагалі, до депутатів, що як тільки роздадуть дипломатичні паспорти, всі заспокояться.
Ми що, пішли туди за дипломатичними паспортами? Я його не мав всі там роки свого життя, і це нічого не змінить. Насправді ми прийшли, і ми єдина політична сила, яка, напевне, ідучи до виборців, казала, ми вам нічого не обіцяємо. Ось є такі, які ми є, наша політична біографія, і ви можете це перевірити. І ось є програма захисту українців.
Нас, наскільки, наскільки буде гальмувати вашу роботу чи досягнення от, цілей, які ви ставили, в тому числі і в зустрічах зі своїми виборцями, якщо вам не дістануться якісь комітети, якщо не буде якихось реальних е, рычагів от впливу на ситуацію?
І ми її будемо виконувати.
Наша сила в тому, що ми маємо з одного боку свою позицію, вона чітка, тверда, аргументована. Ми маємо союзників, які частину наших положень нашої програми поділяють, не всю, звісно, але поділяють частину. Ми маємо е, можливість переконувати, і трибуна Верховної Ради – це не тільки переконування наших е, опонентів чи ворогів навіть політичних. Це е, трибуна, з якої ми звертаємося в першу чергу до громади і переконуємо, що саме така має бути позиція, а вже їхня, ну, їхня позиція, від їхньої позиції буде залежати, чи зможемо ми скоординовано діяти. Свобода в парламенті, а громада ззовні тиснути на парламент.
І останнє, ви, останнє запитання. Ви свідомі, що Верховна Рада таки заговорить українською?
Ми будемо це робити. Ми будемо примушувати наших політичних опонентів виконувати Конституцію України.
Але вони теж принципові в своїх питаннях. І виступ пана Колесніченка він наочно продемонстрував це.
Ну, ви розумієте, Колесніченко – це без коментарів, тому що насправді людина, яка отримує гранти на антиукраїнську діяльність з Москви, ну, це він не має сидіти в українському парламенті, він має сидіти в іншому загратованому місці. А ми говоримо про те, що навіть вчорашня наша позиція, коли ми не даємо говорити російською мовою, вона спричинила до того, що, наприклад, Симоненко тільки собі один раз дозволив і то з місця робити репліку російською мовою. Інші теж, ламаючи язика, все-таки переходили на державну мову. Тому питання тут в тому, наскільки ми зможемо принципово довести цю ситуацію до завершення. Якщо ми, безперечно, українська держава і українська мова є державною, і, відповідно, в стінах українського парламенту український парламентар має говорити державною мовою.
А, а вона є принциповою для вас. В сучасному парламентарі...
Зобов'язаний.
В сучасному ситуації, в сучасному парламентарі... парламентаризмі ви особисто песиміст чи оптиміст? Чи реаліст там в якомусь...
Напевно, що реалісти, я думаю. Тому що насправді...
Поінформований песиміст, кажуть, що це так, реаліст.
Ні, ну насправді, ви розумієте, коли ми говоримо про певні речі, вони, mm-hmm. може, здаються якимись фантастичними. Але е, навіть та ситуація, що свобода, націоналістична політична сила, сьогодні має четверту за кількістю фракцію в парламенті, і доволі потужну. Е, хіба можна це було собі уявити ще п'ять років назад? А ми про це говорили, що ми будемо в українському парламенті, тому що українські націоналісти, які е, наші, наші попередники, які боролися зі зброєю в руках за українську державу, вони, власне, нам передали цю ідею, щоб вона утверджувалася в українській державі. І це цілком логічно, цілком нормально. Ми ж ніде не мімікрували, не хамелеонствували. Ми йшли своїми гаслами, йшли відкрито, йшли з відкритим забралом Як ішов Святослав Хоробрий, іду на ви, і ми перемогли. Це значить, що коли ти ідейний, коли ти маєш організацію, коли ти щирий з людьми в спілкуванні, то перемога не забариться.
Угу. Спасибі, пане Андрію. Я нагадаю нашим глядачам, що в цей момент в студії проєкту «Власний погляд» Андрій Мохник, народний депутат України. Ми дякуємо, що ви на парламентському залишаєтеся з нами і надалі, адже ми разом усі робимо політику зрозумілою. Хай вам щастить і до наступних ефірів. До побачення.
До побачення.